Так. Все, записуємо. Тема уроку: переміщення, рух фігури та його властивості. Сьогодні розглянути. Відкриваємо підручник, сторінка 191. Відкриваємо підручник, сторінка 191. Записали перше завдання номер 2021. Так, знайдіть рівняння кола, яке є образом кола х квадрат плюс y квадрат дорівнює 1. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 1. При паралельному перенесенні на вектор А, який має координати мінус 3, 4. Який має координати мінус 3, 4. Далі. Продовжуємо далі. Тепер дивіться, відштовхуючись від цього. Відштовхуючись від цього, давайте з вами подумаємо. Якщо ми вказали, ну, тобто в нас є рівняння кола, давайте розберемо, яким буде центр такого кола?
0, 0.
0, 0, а радіус?
1.
Радіус буде дорівнювати 1. Ну, а тепер дивіться, яким чином нам знайти рівняння кола, по-перше, по-друге, паралельно його перенести. Все доволі просто. Тобто, які точки у вас є у кола в нашому випадку? У вас є лише центр, правильно? Ну і усі точки, які знаходяться на колі, але вони нас поки що не цікавлять. Тобто, що у вас є? Давайте розбиратися. Так. Що в нас є? Дивіться, в нас є центр кола. У нас є центр кола 0, 0 та радіус 1. Все, більш нічого в нас немає, правильно? Тобто в нас на колі є лише одна єдина точка, точка О, тобто центр кола. Точка О, тобто центр кола. Більш нічого в нас немає. Тепер нам треба її перенести на вектор. Яким чином це можна зробити? Ми беремо цю єдину точку О з координатами 0, 0, і вона переходитиме за вектор, тобто паралельно переносимо її за вектором, паралельно переносимо за вектором А, який має координати мінус 3, 4. Тепер далі. Тобто ми отримаємо новий центр О1 з якими координатами?
Мінус 3, 4.
Мінус 3 та 4. Мінус 3, 4. Тепер питання наступне. А скажіть, будь ласка, чи зміниться в нас рівняння, чи зміниться, точніше, не рівняння, радіус, коли ми будемо паралельно переносити коло?
Ні.
Не зміниться. Тобто в нас жодним чином не змінюється радіус. Відповідно, новий центр в нас буде. Новий центр кола в нас мінус 3, 4. А радіус залишається без змін, який дорівнює 1. <clears throat> Який дорівнює 1. Тепер, як виглядатиме таке рівняння кола? Давайте саме рівняння кола: х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює радіусу в квадраті. Тепер, як виглядатиме таке рівняння кола?
Ну, х плюс 3 в квадраті плюс y мінус 4 в квадраті дорівнює 1.
Х плюс 3 в квадраті плюс y дорівнює 1. Правильно? Х плюс 3 в квадраті плюс y мінус 4 в квадраті дорівнює 1. Все. Радіус у нас без змін, тому ось таке рівняння кола ми і отримали. Ось таке рівняння кола ми і отримали. Так, знайдіть рівняння параболи, яка є образом параболи y дорівнює х в квадраті при паралельному перенесенні на вектор А, який має координати 2 і мінус 3. 2 і мінус 3. Так, записуємо рівняння параболи y дорівнює х в квадраті і вектор А. І вектор А з координатами 2 та мінус 3. З координатами 2 та мінус 3. Давайте за точками. Давайте за точками перевіримо спочатку перетворення, а вже потім розберемо, що відбувається з параболою. А вже потім перевіримо, що відбувається з параболою. Так, спочатку. Ну, візьмемо три точки, нам цього буде достатньо. Нам цього буде достатньо. Так. X, Y. X, Y. Тут я щось перемудрив трошки. Так, тепер мінус 1, 0, 1. Мінус 1, 0 та 1. Да? Тоді y у нас буде 1, 1, о, точніше 0 та 1. Та 1. Ну, наприклад, візьмемо точку першу мінус 1, 1. Мінус 1, 1.
Що з нею відбуватиметься? Тобто точка А. Точка А має координати мінус 1, 1. Переходитиме за вектором. Переходитиме за вектором А. За вектором А з координатами 2 та мінус 3. І які буде мати координати?
1 та мінус 2.
Точка А1 буде мати координати 1 та мінус 2. Далі, тепер точка Б з координатами 0, 0. Ну, тут все доволі просто. Тут все доволі просто. За вектором А. За вектором А 2 та мінус 3. І матиме координати. І матиме координати 2 та мінус 3. Так? 2 та мінус 3. І точка С з координатами 1, 1. Так, так. За вектором А. За вектором А. 2 та мінус 3. Переходитиме в точку С1, як і буде мати координати 3 та 1, 3 та мінус 2. Маємо. Тепер в нас утворилася ось така парабола. Куди змістився центр параболи? Після паралельного перенесення. Куди змістився, ой, не центр, вершина параболи. Куди змістилася вершина параболи?
На
На 3 одиниці вниз та
І на дві вправо.
на 3 одиниці вниз та на 2 праворуч. Тобто, який матиме вигляд наша парабола, якщо на 3 вниз та на 2 праворуч? Спочатку пригадуємо перенесення в дужках, ми вказуємо на 3 праворуч х мінус 2 в квадраті, а потім ще на 3 вниз, тобто в квадраті, а потім ще на 3 вниз, тобто мінус 3, так? Тобто ось таке рівняння у нас буде у параболи. Ну, давайте так, щоб вже остаточно його розкрити. Х в квадраті мінус 4х плюс 4 мінус 3. Що в нас залишиться? Y дорівнює х в квадраті мінус 4х плюс що?
1.
Плюс 1.